Більше 20 автівок зіткнулися під Києвом. Масштабна аварія сталася пізно ввечері на Бориспільській трасі. Пожежу у Кропивницькому загасили. Двоє рятувальників отримали опіки. Водій вантажного автомобіля у тяжкому стані. Хуан Гуайдо оголосив дату операції повалення режиму Мадуро. Анонсує її на початок квітня. Пожежу у Кропивницькому загасили. Про це повідомили у Державній службі з надзвичайних ситуацій. Займання сталося на стоянці автомобілів, що перевозять скраплений газ. Вибухнули автоцистерни. Пожежа охопила 200 квадратних метрів. Протягом кількох годин її вдалося загасити. Ущент згоріли майже 20 автівок. Постраждали четверо людей, двоє рятувальників і працівник заправки. У них опіки. Водій вантажного автомобіля, який перевозив скраплений газ, у тяжкому стані у лікарні.
Центром пожежі був автомобіль по перевезенню скрапленого газу однозначно. Про правомірність використання цієї земельної ділянки відповідними слідчими органами зараз проводиться досудове розслідування. Земельна ділянка, під що вона надавалася, як вона експлуатувалася.
Пацієнт, який перебуває в реанімації, йому 58 років. Він має загальну площу опіків 40%. З них половина – це опіки глибокі, де шкіра прогоріла на всю її поверхню. Ми компенсуємо його загальний стан для того, щоб його взяти в операційну і виконати вже перші ранні операції для того, щоб полегшити в подальшому його одужання.
Працівники слідства здійснюють, готують експертизи і призначаючи їх для отримання відповідей про причини пожежі і про осіб, які причетні до вказаної події. Щодо законності функціонування автозаправочної станції, а також тих маніпуляцій, які проводились на території автостоянки, оцінка буде надана в рамках кримінального провадження.
Більше 20 автівок зіткнулися під Києвом. Масштабна аварія сталася пізно ввечері на Бориспільській трасі. Автівки потаранилися через ожеледицю. На невеликій ділянці дороги машини розкидало на 4 смуги. Кілька автівок влетіли у відбійник. Поліцейські перекривали трасу у напрямку Києва. Постраждалих немає.
Компромісу щодо Криму і Донбасу не буде. В інтерв'ю українським телеканалам президент Петро Порошенко заявив, що не готовий йти на поступки у переговорах щодо миру, бо позиція є незмінною. Окуповані території – це Україна. На думку президента, звільнити Донбас і Крим може допомогти миротворча місія ООН, але на російський варіант миротворців Україна не погодиться.
Крим є українським. І ніяких компромісів в цьому питанні немає. Донбас є українським. І ніяких компромісів в цьому питанні немає. Якщо хтось вважає, що компроміс може бути, що у нас буде прийнята російська пропозиція, яка пропонує, щоб надати спостерігачам ОБСЄ ескорт послуги, бо саме таке формулювання записано, що це миротворці буде ескорт спостерігачів. Вони працюють з 9 до 6 в супроводі ескорту. Я думаю, що це має дуже віддалене відношення до безпеки.
13 разів бойовики минулої доби порушили режим припинення вогню. У більшості випадків ворог застосовував озброєння, заборонене Мінськими угодами. Позиції об'єднаних сил противник обстрілював із мінометів, артилерійських систем, озброєння бойової машини піхоти, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Постраждалих серед українських військових немає. Від початку цієї доби фактів порушення тиші не зафіксовано. Вибори 2019. Петро Порошенко збільшує відрив від Юлії Тимошенко. Це результати дослідження центру Разумкова. Лідером перегонів залишається шоумен Володимир Зеленський. За нього близько 25% опитаних. На другому місці Петро Порошенко. Його підтримує майже 22% респондентів. Збільшує відставання від чинного президента лідерка «Батьківщини» Юлія Тимошенко. За неї готові проголосувати близько 15% опитаних. Найоперативніші результати голосування, ведучі прямого і 150 гостей. 31 березня із 7 ранку на прямому стартує марафон, присвячений виборам президента. Окрім наших звичайних студій, ми готуємо ще й три виїзних у ЦВК, на Софійській площі та на Майдані Незалежності. Найоперативнішу інформацію з регіонів повідомлятимуть наші кореспонденти. І постійно на зв'язку із нами США, Франція, Велика Британія та інші країни світу. Дізнаємося, як там українці віддають голоси за майбутнього очільника держави. Будемо працювати для вас у режимі нон-стоп і не підемо з ефіру, аж поки не дізнаємося результати голосування у першому турі. Тож 31 березня, прямий канал, початок о 7 ранку.
У Львові водій маршрутки став знаменитістю. У соцмережі потрапило відео, яке зняла одна із пасажирів, де шофер відчищає від наклеєк Сітілайт із фото президента України. Відео отримало сотні коментарів та поширень.
Це відео випадково зафільмувала на мобільний телефон пасажирка 217-ї маршрутки. Водій автобуса на хвилинку покинув своє робоче місце, коли помітив заліплений рекламою «Сітілайт» президента.
Це коли зі шапкою, це просто бомба.
Ага. Це він своєю шапкою витирає?
Та, він її зняв з голови, та.
І взяв спеціально воду з маршрутки.
Та, і бачиш, перехрестив, типу, і все, та.
Автора відео Христину і пасажирів маршрутки здивував вчинок водія.
Це було біля зупинка, здається, Мечнікова, біля собору Петра і Павла. Ось там стояв Сітілайт, зараз бачимо, він вже там поміняний. Ось водій маршрутки так справді дуже безпосередньо, щиро це зробив. І, власне, пасажири абсолютно з розумінням до цього віднеслися, абсолютно без зайвих там коментарів, ну, щиро це сприйняли.
Президент, бачите, усі інколи комусь не подобається, що я причепив президента, пана нашого гетьмана України Петра Порошенка Олексійовича, але що то можуть бути тільки ті люди, які мають батьків росіян. Росія, знаєте, не буду вам повторювати, що вона країна-агресор.
Ми розшукали водія маршрутки. Михайло Костів працює перевізником з 90-х років. Чоловік переймається долею країни і особливо виборами. Вдячний президентові за створення української церкви та найбільше, що зміг спинити російську агресію. Тому, коли побачив заліплений оголошеннями «Сітілайт» президента, не міг проїхати байдуже.
Я один раз приїжджав, другий декілька днів, і мене просто вже з душі виривалося, що кінець кінцем, якщо вже нема якоїсь комунальної служби, ну для чого повісили? Глумитися над президентом? Хтось за то мав би навіть відповісти. Таке не повинно бути. Як є президент, то треба мати повагу до нього до кінця. Я зупинив автобус, поставив на аварійні сигнали, мав такий ножик, мінеральну воду і почав шкріптувати ту наклейку, яка була.
Чоловік встиг попрацювати на заробітках у Голландії, досі вражений їхнім рівнем життя. Проте, каже, своя земля дорожча і її потрібно розвивати. Хоче, аби добре було і в Україні, і щоб його діти жили, як в Європі. Ольга Залізко, Мар'ян Павлик, Прямий канал.
Нові кроки щодо стримування агресії Росії проти України здійснять Сполучені Штати наступного тижня. Їх анонсував держсекретар США Майк Помпео. Він визнав, що Вашингтон міг би зробити більше, тож спільно із союзниками по НАТО запровадять чергові обмеження. Хуан Гуайдо оголосив дату операції з повалення режиму Мадуро. Анонсує її на початок квітня. Лідер опозиції Венесуели закликав громадян створювати комітети, які будуть займатися мобілізацією протестного руху. Гуайдо також закликав венесуельців вийти на вулицю у суботу, 30 березня, аби вимагати припинення узурпації влади і протестувати проти відсутності соціальних гарантій.
6 квітня відбудуться перші тактичні акції операції «Свобода» по всій країні. У цей день ми повинні бути готові і організовані, а комітети допомоги і свободи вже сформовані. Повинні бути списки у кожному секторі. Треба також визначити пункти збору по всій країні.
Ну і на цьому поки що все. Наступний репортер вже о 13-й. У цій студії працюватиме мій колега Василь Бирзул. Також заходьте на сайт прямого prm.ua.